Доброго дня вам, мої шалені та кохані. Мене звуть Kateryna. Я нагадую, що я не приймаю особисто. Я работаю, я працюю тільки в публічному просторі. Я працюю наразі тільки на цьому YouTube-каналі. Можливо, в якомусь найближчому часі це зміниться і ви отримаєте нову інформацію. Проте наразі я працюю на цьому YouTube-каналі і а, я потребую, це новий YouTube-канал, тому я потребую вашої підтримки, я потребую вашої уваги, я потребую ваших лайків, коментарів, поширення цього відео. Будь ласочка, підтримайте мій канал, підтримайте мою ініціативу і допоможіть мені практикуватись в українській. Наразі ми з вами будемо розглядати ваш, ваше передбачення, ваш прогноз на цей день, на цю добу. А в нас є сім камінчиків, сім варіантів. Ви можете під будь-яким варіантом, так, до якого камінчика, камінчика вас тягне, ви можете загадати, де буде ваш варіант. А, що ще? Будь ласка, поширте це відео серед своїх друзів, родичів, знайомих, знайомих, тому що навіть якщо ви вважаєте, що а, не так вже й багато людей цікавляться енергіями дня, так, насправді багато. Навіть ті, на кого б ви ніколи не могли б подумати. Підсідає в мене трошки голос, тому я буду попивати водичку. А ми з вами підемо і роздивимось, що нам сьогоднішній день готує. І так, перший варіант – рожевий кварц, другий варіант, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Окей. Відбулося, поїхали. Лайк, коментар, бла-бла-бла. А, так, перший варіант – рожевий кварц. А, сьогодні а, ви будете знаходитися у ситуації, де якісь одні процеси закриваються, завершаються і розпочинаються інші. Розпочинаються інші, проте у вас ще не буде вибору, ви будете вимушені діяти так, як діяли раніше, за старими сценаріями. Можливо, скоро це зміниться, проте не сьогодні. Сьогодні для вас порада не поспішати, не, не торопити, не прискорювати події і нема, перепрошую, нема нічого поганого в тому, що ви будете е, що ви не маєте наразі вибору, та що ви будете діяти за якимись, можливо, старими сценаріями. Наразі це найбільш природна, природний хід речей. <clears throat> Розумію, що вам по першому варіанту, можливо, хотілося б вже щось завершити, проте ще не час. Трошки пізніше. А, другий варіант. Дуже несподівано, чи хтось до вас приїде, чи якась дорога для вас відкриється, чи якась правова подія відбудеться, можливо, отримаєте якийсь дозвіл, <clears throat> якісь документи, <clears throat> перепрошую, <clears throat> якийсь дозвіл, якісь документи, а щось, можливо, у вас відбудеться, що вам відкриє нові можливості, нові дороги, і чому ви будете, ви будете приділяти увагу. Порада для вас: не думайте про результат, знаходьтесь більш в процесі, і навіть якщо щось раптово трапляється, не драматизуйте, насправді все не так і погано. Всі дороги для вас точно будуть відкриті. А, третя, ось тут у нас складно. Це самий складний варіант, поки що який був. А, вас сьогодні чекає криза. Можливо, ця криза тільки відбулася, можливо, вона відбудеться а, сьогодні. Це буде, це буде якась дуже, дуже важка, якась дуже важка подія, яка може призвести до депресії. Чи, можливо, якась попередня дуже важка подія а, вже призвела вас до депресії. Ви можете бути дійсно дуже-дуже засмучені. Ви можете горювати, ви можете поховати когось сьогодні символічно або дійсно. А, може щось померти в вас сьогодні, а, починаючи з, я не знаю, ам, улюблена кофтинка, улюблене платічко померло, а, телефон а, віджив своє, а, ноутбук перестав працювати. Тобто це може бути що завгодно. Але щось для вас сьогодні чи напередодні померло, і ви можете бути дуже засмучені з цього приводу. Насправді, порада для вас. Тут не передбачувано, тому що ви можете бути в цій, в цьому настрої, в цій події як дуже-дуже довго, так і бистро з нього вийти, бистро з цієї депресії вийти. Насправді це залежить лише від вас. Лише від вас залежить, в якому стані ви хочете бути і як довго ви будете горювати. Так, горювати потрібно. Потрібно пропустити через себе всі емоції.
потрібно розсипатися і потім зібратися і розпочати спочатку. Це потрібно зробити. Це нормально. Проте не засиджуйтеся в цьому стані, тому що цей стан вбиває вашу психіку. Четверта позиція. Ви сьогодні отримаєте щось, що дасть вам дуже багато ресурсу, дуже багато енергії. Це може бути гроші, це може бути, ви можете відвідати якусь видовищну подію, ви можете поспілкуватись з чудовими людьми. Тобто щось дасть, дасть вам сьогодні ресурс. Ви можете розпочати якусь фінансову прибуткову справу сьогодні. Тобто сьогодні дуже ресурсний день для вас, як у прямому сенсі, з точки зору грошей, так і у переносному сенсі, з точки зору, можливо, добре сьогодні попрацюєте, і це вам дасть ресурс у, у, у майбутньому. Можливо, я не знаю, побачите якесь видатне шоу, і це вас зарядить, це вас зарядить енергією. Пам'ятайте, що те, у що ви сьогодні вкладаєтесь, важливо, те, що ви сьогодні отримаєте, важливо. І а, якщо ви це знаєте наперед, то намагайтесь зробити так, щоб рівень вашого ресурсу був як можна більший. Тобто, а, якщо ви можете щось зробити, щоб цей ресурс залишився з вами надовше та пішов в дію, в працю, так, в, дав вам більш прибутку, зробіть це. Можливо, більш раціонально розпорядіться своїми грошима. Можливо, якщо ви знаєте, що у вас сьогодні запланований, я не знаю, вечір з друзями, вистава чи щось інше, приділіть цьому більш уваги, більш побудьте у моменті, щоб зарядитися. Тобто намагайтесь цей ресурс, який вам сьогодні дасться, ще якось примножити. Так, п'ята позиція. Ви сьогодні не в ладах з Всесвітом, ви не слухаєте себе, ви не слухаєте свій організм, свій, своє тіло.
Ви не слухаєте те, що відбувається поряд з вами. Ви не слухаєте те, що вам намагаються сказати інші люди. Ви переіначуєте їхні слова. Ви розумієте тільки те, що ви самі хочете зрозуміти. І ви говорите, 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 проте ви не, не зчитуєте, не а, ловите те, що, те, що вам каже Всесвіт. Будь ласка, заткніться. Будь ласка, а, припиніть гнути свою власну лінію. Будь ласка, подумайте про те, що вам хоче сказати світ. Будь ласка, помовчіть трошки, послухайте. Можливо, ще не пізно почути. Шостий варіант. У вас сьогодні шикарна інтуїція. Ви сьогодні на висоті. Ви сьогодні улюбленець вищих сил та богів. Ви сьогодні найкращі з найкращих. Довіряйте собі, довіряйте своїй інтуїції, нікого не слухайте, слухайте тільки себе. У вас сьогодні чуйка працює так, як ні в кого. Будьте уважні до себе, до своїх передчуттів. Це ваша порада на сьогодні. Якщо ви будете уважні до себе та до своїх передчуттів, це дасть вам більш можливостей і більше відчуття безпеки, що дуже важливо в наші часи, в наших обставинах. Сьомий варіант. А, у вас може бути сьогодні якесь партнерство, яке вас підведе. Ви можете програти в якомусь спорі, ви можете програти сьогодні при взаємодії з якоюсь людиною. А якась людина може вас підвести, підставити. І якщо чи коли це трапиться, а також у вас, у вас можуть сьогодні бути проблеми з ногами, з сосудами, з, тобто з органами руху вам може бути тяжко рухатись, може бути приступ ревматизму, може хтось вас сьогодні вдарить, може хтось з ваших близьких зазнає поранення. Ви нічого не можете з цим зробити. Це момент слабкості, через нього нужно, потрібно пройти. Якщо страждають ваші близькі, так, це виснажує, проте ви нічого не зможете зробити. Ваш урок і ваша порада – це Навчіться, прийм-, прийміть цю ситуацію, навіть якщо це важко. Навчіться це робити. А, так, сьогодні буде так, завтра буде інакше. Але для того, щоб дійти до цього завтра, треба навчитись переживати такі події, які будуть сьогодні. Я сподіваюся, що насправді для більшості це програється як якась незначна травма, чи хтось вас трошки підвів, і нічого страшного там не відбудеться. Дякую вам за те, що були зі мною, дякую вам за те, що подивилися передбачення на сьогодні, та чекаю вас на наступних відео. Па-па!